Вітаю всіх, швиденько візьмемо відео стрес і іпсо. Багато зараз іпсо гуляє просто капець. І від цього ми стресуємо, тому що це іпсо впливає на психіку. І телеграм-канали дуже сильно розгін роблять на цьому іпсо. Просто давайте обережно все читати, аналізувати і думати. Головою треба думати, війна робить мозк тупим, на жаль. Чим далі війна, тим люди тупішають. Просто людина на стресі тупішає. На стресі реально тупішає людина, і вона не може реально відкинути, де справда, а де ні. Тому давайте так. Порада від карт. Як нам уберегтись від іпсо і не стресувати від іпсо? Що карти скажуть, як нам від цього відхреститись? Бути сильною людиною – це карта влади, карта сили. Знаєте, менше читати гидоти і більше вірити в себе. І також відпочивати. Тут, тут не тільки влада, як мені багато хто пише, тут бачу тільки владу. Послухайте, у вас вузькість мислення. Це дуже широка карта. Вона також каже про широкий кругозор людини, медитації, відпочинок. І це, перш за все, сила в собі. Бути сильними. І ось це фільтрувати інформацію, відбиватись від гімна. Скажу відразу. Тому що іпсо влізе як гімно. І це правда. А треба від цього відбиватись. Тому віримо в З С У, віримо в себе.